Прибігла в хату, і перше, чим я хочу зайнятися, це просолюванням сулугуні. Тому що солиться воно довго, двадцять чотири години на кілограм. І тому, щоб не прийшлось потім караулити довго до ночі, спочатку треба його в розсол відправити. Такі ось дві класнючі головочки вийшли. Дивіться. Зараз зважу. Так, п'ятсот шістдесят чотири. І друга. п'ятсот вісімдесят чотири. Отак. І все. І швиденько на посол. Скажу відверто, з форм було дістати доволі нелегко. Тому що, ну, що позатікало в дирочки на формі, а що захолонув і жирок весь на формі. Знизу біле було все таке. Тому спочатку обмила форму прямо з сиром. Лайфхак, коротше. Е, у нас з крану тече водичка тепленька, да, через колонку. Ну, можна зробити гарячішу, холоднішу. От я зробила ледве тепленьку водичку, обмила знизу форми, щоб змити оцей захолонувший жир. А потім декілька рухів по формі, таких притискаючих, щоб бокові стіночки відійшли. І все. І головки вивільнилися. Класні, бачите, головочки. І добре запечатався низ. Оце ж зверху зараз плаває. Оце був низ форми. А якби занурила відразу в холодну воду, вона б діставалась легше сьогодні, але б не склеявся отак от низ.
І от те, що я вам приблизно казала, бачите, якщо вам потрібна головка грамів п'ятсот, ну а ми як робимо? Як для себе, то заради Бога. Яка вийшла, така й вийшла, так? А якщо це робиться на продаж і замовник замовив, наприклад, да, дві головки по п'ятсот грамів. Ну кому хочеться, щоб там було менше? Ну нікому, правда ж? Правда. А хочеться як? Щоб ще трошки більше було, да? Там п'ятсот з хвостиком, та там п'ятсот з хвостиком. І от те, що я вам і казала, що якщо ви хочете, щоб у вас, напевно, вийшло пів кілограма головка, то брати потрібно десь шістсот-шістсот п'ятдесят грамів. Я вчора, коли важила, в мене, здається, там було шістсот вісімдесят, щось таке. шістсот п'ятдесят, шістсот вісімдесят, десь отак. І от вийшли отакі дві класні головочки. Зв'язалася вже з замовником. Вона своє замовлення підтвердила. Палочка сулугуні забрала вона всю. Я сказала, що коптити я не буду. Тобто, або вона бере пів кіла чистої і все, або вона забирає всю, тільки не копчену. Вона вирішила, що вона забирає всю. Там їй вийшло дев'ятсот дев'яносто грамів, вона її всю забрала. Я її відправила в морозилку. Сьогодні просолю ці дві головочки, завакуумую і також відправлю в морозилку. Доставку, ну чи відправку ми назначили, ну точніше замовниця, на перше квітня, на понеділок. Ось, тому її замовлення повністю відварене. Тепер можна працювати далі. А далі в планах в мене що? Завтра, напевно, поставлю знову ж таки на сулугуні. Завтра в нас п'ятниця, так? В суботу варити не буду. Хочу все ж таки суботу вивільнити собі, бо вже і манікюр пора переробляти. Це вже я три тижні з цим ходжу. І тиждень ще ж ходила ото, коли перві повідваля... повідвалялися, відвалилися. Тож у суботу хочу і на манікюр, і все ж таки хочу дійти до педикюра. Бо в мене не виходило не минулі виходні, не позаминулі. Так що треба, треба.
А в неділю, напевно, що не знаю, можливо, качоту зварю. Треба запасики трішечки під, під, підповнити. Таке в мене начебто є все, і Мілка, і Бомонт, і Міма, і Міхеєвський. Потрібно тільки буде подивитися по латексу і по вакууму, де там що, щоб було і те, і те. Качотки у мене одна в латексі, і три зараз лежить в холодильнику, обсушується. Не знаю. Можливо, цю партію покрию латексом, або, скоріш за все, дві більших покрию латексом, а одну меншу відправлю у вакуум. І ото в неділю, напевно, що підварю ще качоти, відправлю в вакуум, щоб була і така, і така. Що мені ще потрібно? Ешку перевірити по своїм сирам. Воно вже і мармур необхідно б зварити, і на белпери необхідно ставити нову партію. Бо там же ж в мене дівчинка чекає в аджиці і в суміші три в одному. Ось. І, і собі кисломолочного сира хочеться зробити. Тільки такого жирного, не знежиреного. І масла вже один шматочок остався з минулорічного. Коротше, все надо, надо, надо. Щось я... Молока менше, чим мені треба. <laughs> Не знаю, можливо, вже оголошу. Я ще просто своїм не оголошувала, що вже все можна замовляти сири. Ото одну головку качоти ми відправляли в Одеську область в латексі. Це я дівчинки сказала, що є вже. І дві головки Мілка і Бомонт з самих перших поїхали у Київську область. І все. А так тільки відварюю, наварюю і що дегустаційні набори були. І стосовно цих наборів, що наварила, вони також всі заброньовані. В принципі, їх можна вже і відправляти. Ну, це треба обговорити з замовниками. Тобто, як їм краще, щоб лежали хоч трішки визріли у мене, як вони збираються їх вживати. Якщо вони збираються їх місяць-два тримати, то нехай вирішують, тому що у мене після місяця ціна зміниться. А якщо вони збираються їх вживати молодими, ну, скажімо, тижнів за два, то тоді нехай вирішують, або вони їх вже забирають і просто в них вдома полежуть, або вони можуть полежати в мене і відправлю тоді просто пізніше. Орієнтуватися будемо по останньому, по бомонду. А бомонд я варила коли? Зараз ми глянемо. А бомонд я варила восьмого березня. Тобто завтра йому тиждень, на наступну п'ятницю йому два тижні. Ну от на наступну п'ятницю, скоріш за все, і буде, на наступну суботу, точніше, двадцять третього березня. Скоріш за все, і буде відправка. Я думаю, що так буде. А там, якщо вони хочуть, вони можуть вже вживати їх. І якщо хочуть витримати місяць чи два, все в їхніх руках. Мені залишиться тільки розрізати головку мармура. Вона, звісно, буде сама насичена, сама витримана, тому що ці сири все ж таки молоді, да? Бомонду буде два тижні. А що я там перше таке варила? Міму, напевно. Міма. Да, в один день я варила міму і Міхеєвський. Це було шостого березня. Ну, тобто різниця всього у два дні. От їм на момент відправки буде бомонду чотирнадцять п'ятнадцять днів. Мілки буде чотирнадцять днів. Ні, шістнадцять, да. Мілки буде шістнадцять днів. І Мімі і Міхеєвському буде сімнадцять виходить. А от мармур, мармур, мармур у нас варився двадцять восьмого січня. Тобто на момент відправки двадцять третього березня мармуру буде майже два місяці. Отак. Так що, скоріш за все, так воно і буде. Потім уже на наступному тижні розріжу головку мармура на чотири частини, завакуумую їх і все. Ось. Ось, ось, ось.
І тоді двадцять третього ці відправлю, першого квітня на Чехословаччину відправимо. І все, і працюємо далі. Працюємо, працюємо. Па-па-пара-пара-пара. Мені сулугуні треба підварити, бо е, в мене є одні клієнти, які полюбляють мілку, качоту і сулугуні. І якщо качота і мілка є, то сулугуні треба варити. Ну ось, в принципі, і все. А я зараз відносю сир, прибираю молоко на завтра на сулугуні. Все це поперемиваю, а потім займуся хатніми справами. У мене ще сьогодні і прання, і, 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 і. Та багато чого напланувала. Але то вже не стосується, якби, нашої основної тематики, тому якось так.